Вітаю вас у програмі «Очі». Уже за мить ми розповімо вам усю оперативну, чесну інформацію про події середи четвертого листопада. Дивіться у випуску про таке. Ще одна родина без тата, чоловіка, сина та друга у Львові попрощалася із старшим викладачем Франкового вишу, військовим та героєм України Володимиром Трушем.
Труш після себе залишив любов.
Яйцями по стадіону фани зробили із кас арени Львів сковорідку.
Чи білетів не було, щось якісь претензії ставлять. Та закидали все яйцями.
Діти долають сотні кілометрів, аби потрапити до львівського сурдопедагога.
Ми вчимо дітей, ми вчимо батьків, що робити з їхніми дітьми.
Львів попрощався із ще одним героєм. Бойові побратими знали його як вірного вояка із позивним «Артист». Для студентів у стінах рідного Франкового університету він був взірцем викладацької роботи. Друзі ж його назавжди запам'ятали щирим та компанійським. Володимир Труш був старшим викладачем, а коли війна постукала й у його двері, він, не вагаючись, проміняв стіни вишу на окопи. Утім, тридцять першого жовтня військовий підірвався на розтяжці поблизу Авдіївки.
двадцять років дружби, постійна підтримка, а тепер й почуття гордості за свого товариша. Вони познайомилися ще у студентські роки й відтоді, як не розлий вода. Разом ділили радість та смуток. Для Богдана Тихолоза Володимир назавжди залишиться зразком чоловічої доброти.
Нам від самого Володі треба набратися тої життєлюбності і оптимізму. Ми його маємо проводжати не тільки зі сльозами, ми його маємо проводжати з вірою, я б сказав, з твердою певністю, так, у тому, що він загинув не намарне і воював не намарне. Він залишив після себе дуже багато добрих справ.
Щедрий, відвертий, але принциповий, пригадують колеги старшого викладача Франкового вишу. Тут Володимир Труш пропрацював майже п'ятнадцять років, звідти його і забрали на війну.
Коли він отримав повістку, то це було сприйнято як його почесний обов'язок. Він відбув зразу у лютому місяці, що називається, на фронт. Це приклад людини, яка жила за законами порядності і людяності.
Гей, плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Володимир, як ніхто, вірив у перемогу. Він знав, що побороти ворога можна лише спільними силами. Тому на передову поїхав не вагаючись. Навіть на фронті Володимир не втрачав своєї компанійської вдачі. Побратими й досі із слізьми на очах пригадують останню зустріч та розмову.
Було вечором. Просто під'їхали там по деяких питаннях, поспілкувалися, побажали один одному спокійної ночі, ну і роз'їхалися. Володя загинув неправильно, він загинув.
У Володимира Труша залишилося двоє синів та дружина. Сьогодні найближчі попрощалися із сином, татом та другом.
Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Вчора довжелезні черги і перекрита дорога. Сьогодні гори сміття і сюрприз на прощання. Охочі потрапити на матч Україна-Словенія, які дві доби вистоювали біля кас арени Львів, не придбавши квитків, пішли з території стадіону. Та перед тим, як змиритися з фактом, що побачити бажану подію їм не світить, над ранок закидали каси яйцями. На касовому прилавку зробили яєшню. Не пошкодували аж двох лотків жовто-білого продукту. Тож сьогодні вранці у прибиральників роботи побільшало. Довелось попрацювати не лише мітлами, а й ганчірками. Коли саме квиткові лиходії напакостили стадіону, прибиральники не знають. Нагадаємо, вчора охочі потрапити на матч між збірною України та Словенії перекрили у Львові вулицю Стрийську. Після того, як в касах реалізували усі квитки, які виділила для продажу Федерація футболу України. Шість з половиною тисяч перепусток продали за два дні. Ті, хто не встиг придбати щасливий папір, почали підозрювати, квитки продавали нечесно і в своєрідний спосіб висловили свою думку. Нині з віконець кас її витирають прибиральники.
А то, певно, вже, вже і вночі, бо то, то перед футболом, то за білетами люди білетів не було, чи білетів не було, щось якісь претензії ставлять. То все позасихало, вже яйці зажарилися на, на сонці.
Друг вчора стояв, то казав, що його черга доходила. То тримав паспорт з грошима на руках, то прямо перед ним касу закрили.
п'ятнадцять мільйонів для львівського перинатального. Із держбюджету надійшов черговий транш для реконструкції пологового на Джорджа Вашингтона. Кошти спрямують на завершення поточних робіт, а також використають як аванс для підрядника. Так, до початку листопада будівельники встигли завершити гідроізоляцію фундаменту та змонтували дах, аби осінні дощі не заливали приміщення, як трапилось минулоріч. Окрім того, до кінця дві тисячі п'ятнадцятого мають надійти ще два транші державних грошей, аби роботи виконували за графіком і пологовий таки відкрили наступного року. На майже сорок два мільйони для закупівлі трамваїв розщедрилися на виконкомі Львівської міськради. Місто теж отримало додаткові гроші з державної скарбниці. Так, чиновники внесли зміни до держбюджету Львова на дві тисячі п'ятнадцятий рік, аби закупити новенькі вагони в підприємства «Електрон». Теоретично новий рогатий електротранспорт їздитиме новою Сихівською лінією, коли її добудують. сімдесят шість років по тому нарешті віднайшли спокій. На цвинтарі у Мостиськах перепоховали останки ста одинадцяти солдатів польської армії, які загинули на початку Другої світової війни.
У цих домовинах їх сто одинадцять. Солдати, які у вересні тридцять дев'ятого року захищали тоді ще польську Галичину від наступу німецьких військ. Билися до смерті, а спочити довелося у безіменних могилах. Аби знайти тіла загиблих, знадобилося майже три роки. Спочатку опрацювання документальних свідчень, потім розкопки по усій Львівщині.
Розмовляли там з місцевими мешканцями, і вони вже або самі як учасники цих подій, Тобто брали участь у захороненні тих солдат або зі слів своїх дідів чи батьків, знали про ці поховання. Пізніше ми проводили пошукові земляні роботи.
Далі непросте завдання – дізнатися, кому належать відшукані останки.
Він був тисяча дев'ятсот шістнадцятого року народження, і на звороті є його прізвище Майка.
Не в усіх солдатів знаходили такі жетони, а деякі з тих, що відкопали, пошкоджені через довге перебування під землею та через кислі ґрунти. Тож вдалося з'ясувати імена лише двадцяти двох вояків. Для їхніх нащадків це неабияке щастя.
Було такий, такий випадок, що каже, дівчина позвонила, каже, то ми діда сімдесят п'ять років шукаємо. Ми вам такі вдячні.
Пані Зоф'я шукала свого дядька ще з дитинства. Неодноразово подавала запити до Польського Червоного Хреста. Проте Тадеуша Змельонка в даних не було ні серед мертвих, ні серед живих. Рік тому отримала звістку. Тіло дядька знайшли.
Перші дані отримала рік тому, четвертого листопада, і сьогодні беру участь у похованні рівно за рік, не знаю, чи випадковість, чи ні.
Czy opatrzność.
Ті, хто загинув, ті молоді, не тільки молоді, поляки, українці, особи інших національностей, досі вони спочивали по лісах, на полях, десь в городах, садибах сільських там. Так що ми виконали частину нашого обов'язку.
Хоч і покоїться тепер поза межами батьківщини, хоч деякі й досі безіменні, проте нарешті поховані з усіма військовими почестями. Ніна Сукач, Андрій Турянський, програма «Очі» на Львів ТБ.
Одна дитина з тисячі в Україні має вади слуху. Таку статистику озвучують лікарі. Та це не вирок, вважають в одному з львівських дитячих медичних центрів. Замість вчити дітей нібито рідної її мови жестів, сурдопедагоги тренують малят за особливою методикою, аби вони згодом змогли розмовляти, писати і читати. Готувати таких діток до навчання у звичайній школі тут починають з декількох місяців, адже над тим, що здоровим дітям осилити легко, особливим потрібно працювати роками.
Аби відвідати годинне заняття сурдопедагогом, маленька Катруся щотижня приїжджає з Рівного до Львова. Дівчинка чує лише десять відсотків зі ста. Мама Людмили знає, її не вилікувати. Допомагає лише маленький слуховий апарат за вушком. Тому єдиний шанс на повноцінне життя Каті – це посилене навчання зі спеціалістом.
Коли в січні місяці вже замітили, що я заходжу до кімнати, вона не реагує, от тоді ми вже почали тривогу бити. Спочатку для мене то був шок, як так моя дитина буде жестами говорити, бо я думала, що сурдопедагог то вже все, жести, але ні.
Навчити таких дітей розмовляти без допомоги жестів – це особливість методики сурдопедагога Світлани. Та це непросто. Аби малюку вимовити найпростіші слова, потрібні роки практики. Тож на уроці посилено працюють усі – і дитина з вадами слуху, і здорова мама.
Що ти робиш із яйцем?
Сем.
Носити
Я їм.
це не
Та здебільшого вчать не дітей, а їхніх батьків. Саме вони впродовж тижня виконують усі рекомендації Світлани. Разом з малюками працюють над домашніми завданнями, а потім звітують перед вчителем.
Ось такий самий зошит має мама. Це є зошит спілкування з батьками, де записуються домашні завдання, і мама по них дивиться, пам'ятає, що тут треба їй зробити вдома, і вдома займається з дитиною.
Таш. Ки.
де і
Ки.
З Максимом сурдопедагог почала займатися ще з семи місяців. Хлопчик не чує взагалі, проте у свої майже чотири роки вже починає читати. І все це попри те, що його рідні повністю глухі.
Його навчає бабуся, тому що тато і мама глухі, але мама теж приходить на заняття і теж вчиться. І зараз переживає, що чому вона колись не хотіла вдягати слухові апарати, не навчилася говорити, і вона зараз свою дитину не може навчити і його не чує.
Та не лише вимовляти звуки. Ті, хто не чує, обожнюють співати, танцювати, а ще на пам'ять розповідають вірші.
квіти оживають і дерев падають.
А старшачків, яким більше п'яти років, сурдопедагог навчає долати комплекси, аби у класі не відставати від однолітків. Загалом Світлана тільки зараз має понад півсотні вихованців. Кожному приділяє лише годину на тиждень. Та навіть ці шістдесят хвилин – це шанс для особливих діток піти до звичайної, а не спеціалізованої школи. Христина Величанська, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це вся інформація на цю мить, яку ми підготували для вас. Сюжети вже на нашому сайті. Адреса його зараз на ваших телеекранах. А я прощаюсь з вами до наступних випусків. Залишайтесь з нами.